Дайте мені отой снікерс. Угу. О, привіт! Ви вже тут? Поставте вподобайки, підпишіться на канал, ну а я пішла. О, доброго ранку.
Доброго ранку.
А куди Катя йде? Вона тобі не казала? Зараз я спитаю. Привіт! А куди ти йдеш?
Не твоє діло.
Як ви думаєте, куди йде Катя? В магазин чи до друзів? Пишіть в коментарі. Потрібно положити собі в карман гроші, щоб зайти купити в магазин. Блін, а куди ж Катя йде? Я навіть не знаю, тому що вона мені нічого не розповідає. Потрібно за нею прослідити. Але мені одній буде скучно, тому потрібно подзвонити своїй подружці.
Привіт. Так, прийду.
Алло, привіт. А, я хочу сьогодні прослідити за Катєю, і мені буде одною скучно. Прийдеш до мене? Добре, давай, я тебе жду. Та Аріна ходить, вже Катя ушла, а її ще досі немає.
Привіт.
Привіт.
Які у тебе плани були? Тому що коли ми розмовляли, я нічого не, з- не зрозуміла.
Давай я тобі розповім.
Давай.
Катя кудись пішла, але вона не, мені не говорить, і мама мені не говорить, тому я хочу за нею прослідити.
Добре.
Що, Катя забула з собою взяти п'ятсот гривень? Потрібно собі їх забрати. Дивись, вона йде он там.
Ага, бачу. Ну що, в магазин пішла?
Так, але грошей в неї немає. Але ми її не віддамо, тому що не потрібно, куди попало, ложити гроші. Так, все я купила, можна йти до Каріни. Це що, вона вийшла з магазину з пакетом? Але в неї ж немає грошей, що вона могла купити?
Навіть не знаю.
Гаразд, йдемо далі, мені все стає цікавіше і цікавіше. А, так вона пішла до своєї подружки. Але йдемо далі. Вони що? Курять? Діставай бистро телефон, я знімлю на відео. Все, я зняла. Тепер ми їй це покажемо і попросимо ще грошей.
Так.
Та чому мені здається, що за мною хтось іде?
Маша з хвостиками, як зірка на плечі, з жахом іде, усі погляди на неї.
О, привіт, Карін. Ти уявляєш? Я йду, а мені здається, що за мною хтось іде.
Очі блищать, наче вогники вночі.
О, привіт ще раз.
Всі чекають, коли вона заговорить.
Що ти тут робиш? А в нас є з Аріною кое-що для тебе.
Артем у стильних кросівках.
Дивись.
Він, як маг, всі на нього дивляться,
Де ви
Не твоє діло, де
на кожному
це взяли?
ми це взяли.
кроці.
Якщо ти нам не дасиш грошей, то ми це покажемо все мамі.
Ходять з ними ніби модний журнал.
Давай, давай.
Всі чують їхні кроки, стилі шику у кожному
Тримайте.
Все, добре.
слові.
Пока.
Па-па.
Маша і Артем, як коні зірки, йдуть по вулиці, всі бачать їхні кроки.
Доброго дня. Дайте нам, будь ласка, усе пакуночок з солодощами.
Тримайте.
Злобні, як стильні, як справжні герої.
Дивись, які солодощі тут.
Всі мріють бути, як вони, без сумніву, без проспорів.
Йдемо їсти. Ходімо.
Якщо вам по- сподобалася серія, то ставте вподобайки. І всім до зустрічі!
Маша сміється, її сміх як грім.
Па-па!
Слова летять, як пісня з легенди. Артем не боїться йти вперед.